Добрий день, друзі, до вашої уваги. Хочу запропонувати отакі от у нас ремкомплекти поприїжджали. Ну, це не весь асортимент, це ми поповняли. Такий є сервіс, комплектація, виробник. Отаке у них наповнення гарне. Є трошки простіше, подешевше. Це у нас на 40 45 двигуни. Так, що у нас ще? Отакі от ручки поприїжджали. Внутрішні на двері з фіксатором на велику кабіну. І отакі от панельки. Панелька це не оригінал. З оригінального тільки оцей пластик. Оце оригінальні деталі. Все інше це не оригінал, але собрано, зібрано воно все складено доволі якісно. Перемикач присутній. Тут, щоб ви розуміли, отак людина, що збирає, вона все підписує, щоб потім під'єднати, підключити все було не складно вам. Так, ну тут ще така панелька. І до турбокомпресора у нас поприїжджали отакі от 4 патрубки, 4 відрізи. Кому треба, будь ласка, звертайтеся. Дякую вам за перегляди. На все добре.